Вам раночку, у нас, як завжди, <laughs> відео з машини, машина замерзла і прямо на склі дуже-дуже багато льоду, тому ми будемо чекати, поки воно розмерзнеться. Сьогодні добрячий такий мороз, ми йшли, сніг хрумтить, такий прям добрий морозець взяв. Я дивилася, що по прогнозах ще до кінця місяця, а там вже у березні буде трішки тепліше. Дивіться, а не видно на камері. Я тут говорю, що аж пар із рта йде. Тому дуже-дуже холодно, дуже прям такий морозець. Так хочеться мені вже весни, а тут зима повернулася.
Мені більше хочеться весни.
Тобі теж більше хочеться весни? А чого?
Ну, бо в мене там день народження.
А, от хто кого і чого чекає. Ангеліна з рижем своїм. Чекаємо, поки розмерзнеться трішки скло. Так, хто рано встає, знаєте, ми ще прокинулися без 10 сім, тому цілий день хочеться спати. Це про нас, <laughs> тобто про Ангеліну. Якщо її рано так розбудити, вона начебто і звикла, вчора сама прокинулась, але прокинулась десь о такій от порі, о 7:30, десь 7:40 прокинулася на годину пізніше, і вона нібито нормально виспалася, а сьогодні раніше, і вона вже мені з самого ранку щось там ноїла. Тому зараз буду з нею боротися вдома. Цією плаксою своєю. Да? Да, пішов. Я вже тут стою, чаклую, хочу вже кави з Ангелінкою попити. Ангеліна буде пити, певно, що какао. І зараз в мене є хлопчик, вам розкажу, який дуже любить їсти булки і все таке інше. Булки, бліни – це прямо його їда. Тому він мені заказав, вчора побачив в інтернеті,
Що?
як вони називаються, такі закручені булочки, сінабони, навірно.
Дивись.
Ось зараз ми з Ангеліною спробуємо їх спекти. Там треба 25 грам дріжджів.
Мам, дивись, що? Мам, дивись, дивись, що?
Такий легкий рецепт, все як я люблю. О, слон поламався. І зараз я відзніму, якщо вийде, зніму окремим, знаєте, відео, то виставлю. А якщо не вийде, буде якась гидота, то виставляти не буду. Не буду позоритися тут, яка я безтолкова, але ніколи я не готувала. Тому це буде перший раз, ми спробуємо. Тримай. Слон. Клас. Йдемо зараз ми з нею зробимо каву і почнемо готувати.
У нас тут кава, у мене доросла, у Ангеліни дитяча кава, какао Несквік з молочком, дивись, кава, і у мами кава з молочком. Всім, хто п'є, їсть, <laughs> снідає, вечеряє, обідає, як я завжди кажу, всім смачного. Будемо доїдати наш чизкейк. Доїмо, казав Ростік, що можна його доїсти, але щоб ми приготували щось йому смачненьке, ну, розбалували ми його, любить він щось таке смачненьке, якусь випічку, щось свіженьке, смачненьке таке він любить. Ну і, звичайно, картоплю, куди без неї. Картоплю він взагалі обожнює. І після ранкової кави я займаюся справами, які тут в нас в кімнаті є. Ангеліна на 5 хвилин зайнялася кубиками, але тільки я вийшла з кімнати, вона знову побігла за мною. Я тут застеляю наші ліжка, прибираю все по місцях, Ростіку ранкову піжаму він її просто кинув, де попало, все складаю. Ну і заправляю наше ліжко, де ми спимо з Ангеліною. Поки чоловіка немає, то Ангеліна дуже рідко спить там на своєму ліжечку. Вона тут зранку розбирала резиночки, хотіла, щоб я їй зробила зачіску, а коли вже я дійшла до неї, до тієї зачіски, вона вже <laughs> передумала. Але все-таки я її вговорила, тому що їй дуже сильно лізить волосся в очки, і вона його поправляє і прямо психує, прямо воно їй не подобається, коли лізить в очки, тому я їй забираю хоча б одним хвостиком, хоча б однією заколочкою, щоб воно їй тільки не лізло в очки. Прибираю, застеляю ліжечко, звичайно. Тут нібито <laughs> спав, я не знаю хто, ніби слон якийсь на цьому ліжку був. З'їжджає простень, тому <laughs> поправляю, заправляю. Це покривало, дивіться, воно зроблене з двох таких покривал. Де я його взяла, не знаю, але воно в нас є, тому користуюся. І відправляємося з вами на кухню, будемо готувати, як вони називаються, мали бути сінабони, але я не знаю, получились якісь булочки. 25 грам дріжджів, стакан молока теплого, пів стакана цукру, ванільний цукор і додаємо ще 3 столових ложки олії. Рецепт з інтернету, <laughs> тому так все вам показую. Получилося смачно. Хоча мені не дуже сподобалося тісто на вигляд, але получилося смачно. Ми вже куштували, я вже вам <laughs> розповіла. І замішуємо тісто, досипаємо туди 4 стакана муки і замішуємо так, щоб, знаєте, тісто перестало липнути до рук, і залишаємо на 30-40 хвилин, щоб воно трішки підійшло. Але підійшло воно не дуже сильно багато, не дуже таке воно, знаєте, пухке, як дріжджове тісто. Певно, що для такого прям дріжджового тіста тут замало дрожжів і забагато муки. Але саме для цього рецепта дуже смачно.
І саме воно сюди підходить. Ніколи таке не готували, це вперше. Тому так, знаєте, експериментуємо. Вчора побачила в інтернеті і сьогодні <laughs> експериментуємо. Розкатуємо так тісто, щоб воно було таке більше довге, щоб можна було скрутити таку трубочку. Змазуємо руки олією і скатуємо такі равлики прям. <laughs> Звичайно, беремо своїх помічників. У мене, якщо тільки готується тісто, то обов'язково є для цього помічники. Тонко-тонко розкатуємо і скатуємо такі равлики, ставимо у форму. Чомусь вони мені здалися, знаєте, такими маленькими, але в духовці так підійшло гарненько, навіть не полопало. Дуже цікаве вийшло таке, нібито як слойоне, не слойоне, дріжджове. Ну, цікаве, спробуйте, приготуйте. Кому <laughs> не лінь, то спробуйте. Ангелінка мені вже все тут допомагає, буде мазати мені щіточкою. Вона і катала, і тісто мені ліпила, і навіть встигла скуштувати тісто. Сказала, що нормальне. Ну, получилося ще таке, знаєте, солодке-солодке. Мені здається, що для цього рецепту нормально, але мені засолодко. Стакан цукру сюди так солодко. Ну, Ростиславові сподобається 100%, тому що він <laughs> любить солоденьке, чому би ні? Всі діти люблять солоденьке, і тісто вийшло таке солодке. Все, відправляємо в форму, мажемо яйцем з цукром. Там в рецепті було просто яйцем, але я завжди роблю яйце з цукром. Тому мажемо з яйцем з цукром і ставимо в духовку. Не потрібно чекати, щоб воно підійшло там ще. Відразу в холодну духовку на 180 градусів. Так було у рецепті. Тому я так і зробила. Відправила і випікала приблизно хвилин 30, можливо 40, щоб вони так, знаєте, зарум'янилися, в кого яка там духовка. Дивіться за своєю духовкою, щоб вони були такі вже підрум'яненькі, значить все, вже готовенькі. І все, випікаємо, Ангеліна ставить лайк і все готово. Дивіться, як гарно вони піднялися, хоча мені не дуже подобалося прям так тісто їхнє, але зараз дуже такі м'якенькі. Ми зробили там ще таку помадку шоколадну, там можна будь-які робити, знаєте, помадка зверху. Зараз ми два попробуємо помазати нею. Тут шоколад розтоплений, потім цукрова пудра і трішки молока, і трішки масла. Зараз ми спробуємо і будемо пити каву з цією смакотою. І скажемо вам вердикт, смачно це чи ні, бо мені щось відразу тісто не дуже подобалося. Але так гарненько. Вже з Ангелінкою спробували наші булочки. Дуже смачненькі получилися. Якщо хтось хоче щось так, знаєте, швидко і не дуже багато, і недовго заморачуватись, можете приготувати за цим рецептом. Дійсно смачно, так як я кажу, що Не дуже мені відразу сподобалось тісто, воно щось погано підходило, але видно для саме цього рецепта саме нормально, смачні такі ванільні булочки. Це та, хто казала, що не буде їсти булки, виключила їх зі свого раціону, але я трішки скуштувала. Ми з Ангеліною половинку одного з'їли на двох. Потім прийде Ростік і він скаже свій вердикт. Ну, мені сподобалося. Дуже швидко, просто. І так, знаєте, на разок поїсти. Якраз сьогодні-завтра Ростік собі буде їсти до чаю, до какао. Він таке любить, знаєте, з чаєм, з какао, якусь випічку. Це прям його їжа. Тому, якщо хтось хоче, обов'язково собі ставте, знаєте, на заміточку ці рецепти. Я просто не знала, <laughs> получиться це чи ні. Але вийшло смачно, я допиваю свою каву і буду Ангеліночку ложити спадки, бо вона прокинулася рано, тому вже в нас 12, пора їй спадки. Діставала я, поки Ангеліна там в мене спить, то я займаюся ревізією на кухні. Знайшла закрутки, і це закрутки, які були закриті не в тому році, ну не цього сезону, а перед цим сезоном. Дивіться, що з кришками, це просто капець. Зараз я відкрию, подивлюсь, що там, якщо воно не добре, то все йде в мусорку. Одне вже там відкрила, викинула кабачкову ікру, салат теж, огірки. І ще дуже багато закруток, треба якось їх поз'їдати, тому що поназакривала. І ось таке, ну, шкода, знаєте, шкода і продуктів, і праці своєї шкода. Буду займатися цією справою, бо ж скоро новий сезон, а тут ще банки повні, да ще й здохли. Не дуже довго мені вдалося щось робити, якісь домашні справи. Встигла я лише одне прання зняти, друге повісити, повикидати те, що вже зіпсувалося, закрутка, і начистила тут моркви і бурячка перебрала, що вже псується. Морква почала теж гнити. Думаю, зараз я його все перетру і зроблю засмажку, і так і засмажкою поставлю у морозилку. Потім буде зручно, відразу приготую борщик, так? <laughs> Моє сонечко вже проснулося. І будемо йти за Ростиком, заодно прогуляємось, бо на вулиці мороз, але бачу, таке гарне сонце вийшло. Начебто там вже гарненька погодка. Хочеться на вулицю? Да? Йо. На вулицю? Потерла ми морковку, потерли бурячок і будемо обсмажувати, але певно, що поки що підемо в магазин, да? Бо ми маємо щось ще готувати. У мене сьогодні гарне натхнення для того, щоб зробити заготовки.
Але поки в мене є час, я вирішила, знаєте, поробити заготовки в морозилку. Але у мене закінчилася мука, там її <laughs> зовсім-зовсім трішки залишилося зі своєю помічницею, вона в настрої. Хочу піти в АТБ, там є курка, товста, гарна <laughs> курочка. Хочу сходити в АТБ, купити курку і хочу ще прикупити муку. Мені потрібна курка і мука. І мені дуже потрібна нова тарілка, тому що ці пластикові, подивіться, полопали всі. Просто жахливі ці пластикові. Потрібно
Ням-ням-ням-ням.
виділити собі гроші і купити таку, знаєте, як це воно правильно називають, не алюмінієву, нержавіючу таку тарілку. Подивитись, скільки вона коштує. Десь попадеться мені на очі, я обов'язково собі її куплю і не буду морочити собі голови. Купити таку, знаєте, велику, як в мене ось ця. Тут в мене вже мавпа <laughs> їсть моркву. От та мавпа, вреднюшка, вона що, любить моркву? Що вона робить?
Ням-ням.
От хитрюшка. <laughs> Хитра мавпочка. Тому підемо зараз з Ангелінкою. Думали, зустрінемо Ростіка. Ми позвонимо, якщо він вже йде, то ми його зустрінемо, не будемо йти за ним в школу. А краще сходимо в магазин і щось губи дуже полопали. Почала говорити і чую, що дискомфортно. Йду чимось їх зараз помажу. Куплю курку і зроблю фаршик, бо хочу багато-багато-багато всього приготувати. Не знаю, що наготую.
Мам-ням-ням.
Щось діткам приготую в заморозку, можливо, маленькі варенички, можливо, маленькі пельмешки, щоб було...
Дивись, ням-ням.
Ого, як їсть! Ого, яка хитрюга!
Кам.
Тому хочу з курки зробити фарш, приготувати. Не хочу купувати фарш, а хочу приготувати фаршик. І буду щось готувати.
А кон.
Заодно і пересмажу ось це все, кину в морозилку. Зараз там теж зроблю ревізію, подивлюсь, що там у мене є.
Тут.
Ой, пупчик болів, животик болів. І прибіжу, покажу вам все, що наготую, все, що пороблю. Обов'язково з вами поділюся. <laughs> Можливо, комусь придасть натхнення перебрати свої овочі, зробити якісь заготовки, якщо у вас є час. Поки у мене є час, хочу цим зайнятися. Ангеліна брала з собою мавпочку. Дивіться, як вона її прицепила собі. Я їй допомогла, щоб не нести в руках, бо в магазині вона вже віддає мені, щоб несла я її. Так от сьогодні вона подорожує з мавпочкою. А на вулиці дуже гарна погода, тепленько. Напроти того, що було зранку мінус 10, то зараз дуже приємно. Так все розтає, так все танеть.
Дуже гарно. Що вже наближається весна, то в нас хоч в квартирі якось світліше, прям заходиш звідти з коридору, а то завжди заходимо, знаєте, як в мішку. Зимою, мені здається, що ми прям в повному мішку, а так заходиш набагато яскравіше, набагато світліше, аж хочеться щось робити. Що за на? Ангеліна вже розділась, розулась і швидко буде пити сок. Вставай, бо там може бути мокро. Ми там ходили взуттям, а ти там попкою. Що ми взяли? Все як завжди. Курки не було, вчора була. Чому я вчора не взяла, не знаю. Взяла сьогодні гомілка таки, куряче філе, колбаску діти таку люблять, і два сока, сметану і пачку муки. Все, це всі покупки, 400 гривень. Ну, я очікувала, що буде більше, а і ще й в Ангелінки, вона показує, що ще в мене. Зараз ось це і це піде у м'ясорубку, зроблю фарш. Дуже шкода, що не було в магазині цілої курки, але я відділю з гомілок м'яско. Так, його обріжу, відріжу. Добре, що у мене є гострий ніж. Ось цей великий, якраз він мені підходить, він мені дуже-дуже комфортний. Я з задоволенням ним ріжу м'ясо, дуже він хорошо ріжить м'яско. Добре, що він хоча б гострий, тому що там є у мене такий маленький ніж дерев'яний, я ним ріжу все, чищу все, він у мене саме найходовіший. Тому м'ясо ним різати абсолютно некомфортно. Повідрізала так м'ясо з гомілок, повідривала пірічко, яке там ще було. І буду це все діло перемелювати у м'ясорубці разом з цибулею. І буду готувати такий фаршик, додам ще, звичайно, куряче філе. Кажу, шкода, що не було цілої курки, але я вже не хотіла ходити по магазинах, щось шукати, щось видумувати, взяла те, що було. І сьогодні будуть такі незвичні у мене вареники, чи то пельмешки з буряковим соком. Добре, що я натерла буряка. Дітям <laughs> дуже-дуже сподобалися такі незвичні пельмешки, їли з задоволенням просто. І дуже гарненькі вони получилися. Просто сік розвела трішки з водою і все готово. Тут повним обсягом йде процес, подивіться, які гарненькі малиші. Тут саме Ростік прийшов зі школи, зараз буде обідати, да? Пельмешки будеш зі сметанкою? Що? Диви, які. Яким кольором? Класні? Давай зараз відварю. Це ми вже обідаємо, першу партію зварили. Для діток якраз так, щоб поїсти. Ростік, понятне діло, з кетчупом, а Ангеліна, з чим ти їсиш? Зі сметанкою? Ну як, Рость? Скривиться.
Обалденно. Суперово.
Обалденно суперово. Вкуснятина, любиш таке?
Угу.
Смачного вам! Тобі зі сметаною. Мама теж зі сметаною. Що ця справа в мене сьогодні не закінчується довго. Тут ще пішли чебуреки, там ще багато всього, ще таке щось має бути, ще котлети мають бути. Я тут вже насвинячила, як нібито порося якась. І покажу вже вам завтра, покажу, що я тут наготувала. Як бачить моя голова, що вона така, знаєте, як взялася, то взялася. Бачу, що сьогодні це затягнеться в мене надовго, зато в морозилці будуть запаси. Я буду дуже задоволена. Поки в мене є настрій, ентузіазм, я зараз швиденько-швиденько цього всього наготую. І завтра покажу, коли буду розбирати, можливо, покажу у шорті, можливо, покажу у відео, не знаю. Бо бачу, що буду готувати я ще до 8 години, можливо, ще діти просили їм, Ростік просив котлет пару штук посмажу, щоб з'їв, ще пересмажу засмажку. Ну, ще планів, як у Гітлера. А відео хочу виставити до 7 години бажано, бо тоді саме найбільше набирає переглядів. Так, задавали мені питання ще з приводу того, чи підключила я монетизацію. Багато кому цікаве це питання. Так, підключила в YouTube студії. Там можна нажати, знаєте, монетизацію, чи все там у тебе, якщо всі виконані умови, то ти нажимаєш монетизацію. Декілька днів обробляє YouTube твої дані, перевіряє канал і перевіряє там все.
Хотів пісять.
Вибачайте, тут в мене в дитини дуже важлива справа була. І нажимаєш це все, там YouTube декілька днів перевіряє і підключаєшся до AdSense, чи як воно правильно називається, і все, вуаля, монетизація проходить. Не знаю, коли там що нараховують. Я знаю, що YouTube начебто нараховує лише раз в місяць. Не знаю, якщо щось буде, я вам обов'язково вже скажу, все розкажу. Поки що так, підключила, YouTube затвердив і все. На цьому <laughs> стоп, знаєте, на цьому зупинилося. Далі не знаю. Можливо, ви знаєте, можливо, мені ще щось потрібно зробити. Тому що я веду канал, знаєте, не дивлячись ні на кого, не дивлячись ні на що. Буває, щось піддивляюсь, коли щось там, ну, не знаю, але в основному як сліпе котеня. Ось так. Як сліпе котенятко. Все, думаю, відповіла вам на це питання. Якщо будуть ще питання, задавайте. Обов'язково відповім, якщо у вас є щось падає там, якісь коментарі з цього приводу, то теж пишіть, залюбки прочитаю, подивлюсь, що там ви мені порадите.